Фіксував роботу районних ТЦК та СП та зливав у соцмережу. Дніпропетровська обласна прокуратура повідомила про підозру мешканцю Дніпра. Уродженець Бурятії, який мешкав у Дніпрі, приховано знімав співробітників районних терцентрів комплектування та соцпідтримки міста під час виконання ними службових обов'язків. Контент поширював на власній сторінці у Тіктоці, що дає можливість ідентифікації на місцевості. Під час обшуків у підозрюваного вилучили мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Триває слідство. На Дніпропетровщині засудили шахраїв, які ошукали людей, які збирали донати на допомогу Збройним силам України та лікування поранених бійців, повідомляє обласна прокуратура. Четверо чоловіків з Дніпропетровщини та Кіровоградщини шукали у соцмережах оголошення про збір грошей на допомогу ЗСУ, представлялися міжнародними волонтерами та пропонували отримати грошовий переказ з Польщі. Від рук аферистів постраждало понад 100 людей на майже 2 мільйони гривень. Організатора групи засудили до 9,5 років, а його спільників – до 8,5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі потерпілим відшкодували майже 330 тисяч гривень.
Вода зі свердловини, що розташована по вулиці Дніпровській в районі Міськгілки, користувалася великим попитом у павлоградців. Проте, після початку повномасштабного вторгнення свердловину закрили. Причиною послугувала невідповідність води санітарним нормам. Зараз комунальники водоканалу займаються відновленням функціонування свердловини.
Проводяться роботи з відновлення водопостачання на ротонді вулиця Дніпровська. Проводиться прокачка води, щоб намагаємось відновити водопостачання для мешканців міста. Якщо вода буде відповідати санітарним нормам, то скважина буде працювати, буде відновлено водопостачання.
Сьогодні на місце, де павлоградці зазвичай набирали воду, прибула лабораторна інспекція. Її працівники взяли воду на пробу та невдовзі повідомлять про результати аналізу.
Спочатку ми повинні зробити аналіз, потім ми повинні її прохлорувати і повторно відібрати показний аналіз. І тоді, якщо воно відповідає нормам, то відкриємо і люди будуть пользуватися нею.
Пані Альвіна зазначила, що аналіз проводиться за багатьма критеріями: це кольоровість, каламутність, жорсткість та інші показники якості. У випадку, якщо обидва аналізи пройдуть перевірку, то протягом двох наступних тижнів павлоградці знову зможуть набирати із свердловини воду. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Каже, сиди і думай, ви скучали, я повертаюсь, як хасиди в Умань.
До Павлограда завітав культурний десант. Дівчата та хлопці з різних куточків України об'єднались у творчий колектив, щоб за допомогою музики та поезії відновлювати психологічний стан військових на передовій та у шпиталях.
Культура має приїжджати до військових. Це надзвичайно важливо. І надзвичайно важливо, щоб вона була мультижанрова, оскільки ми не знаємо, кому що зайде. Серед військових це повний зріз українського населення: чоловіки, жінки, старші, молодші, робочі професії, якісь там, я не знаю, там, інтелектуальні професії. Через те культура має бути представлена і реп, і етномузика, і давня українська, і сучасна. Має бути запропоновано все для того, щоб попасти туди, куди треба.
Андрій та Артур зустрілись на культурному фронті, хоча кожен з них окремо захищав Україну у різних куточках. Джазмен та репер створили свою колаборацію. Пісню представили глядачам.
Знову наболіло, і я до тебе в посланні. Молюсь на колінах, щоб цей день не був останнім. Мені би послухати твої губи у спальні, та спалений район вже ніколи не буде спальним. Знову наболіло, і я до тебе в посланні. Молюсь на колінах, щоб цей день не був останнім. Мені би послухати твої губи у спальні, та спалений район вже ніколи не буде спальним.
Ну, дуже часто хлопці після нашого виступу просто підходять і дякують за те, що ми приїхали. Для когось це якісь ностальгічні нотки, щоб згадати за тих, хто вдома, для когось це просто відпочити від своєї роботи, для когось це замість читання книжки у свій вільний час. Тому фідбек є завжди, десь більше, десь менше, але в принципі для того ми і приїжджаємо до хлопців.
А от Артем Полежака – один із найбільш цитованих сучасних українських поетів. Його вірші репостять та навіть крадуть окупанти, видаючи за свої.
Подарю тобі я плоскогубці. Хай зрадіє серденько твоє. Не було у тебе плоскогубців, а тепер вони у тебе є. Хтось дарує перстені на руці, хтось манто із еко-хом'яка, а у тебе, бачиш, плоскогубці. З плоскогубцями ти лиш одна така. Чуєш, як весною всесвіт дише, як приходить світла торжество. З плоскогубцями на серце веселіше, а без плоскогубців не то його. Погарнішали твої цицьки і дубці. То якийсь метафізичний вплив. Поки ти не мала плоскогубців, я тебе, считай, і не любив. І нехай літа тепер несуться, нам не страшно, нам робить своє. Бо тепер ти маєш, бо тепер вони у тебе є.
Культурний десант поїхав далі – розповсюджувати українську культуру у місцях, де чути рокіт гармат. І надвечір вони заграють вже знайому мелодію, але для інших захисників.
Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Більш інноваційне протезування вже через рік. Кабмін ухвалив рішення, згідно з яким військовослужбовці зможуть отримувати новий протез та ортез підвищеної функціональності вже через рік після первинного протезування. Раніше треба було чекати закінчення строку експлуатації первинного протеза, а це зазвичай 3 роки. Чому захисники не можуть одразу отримувати такі протези, пояснила радниця міністра соціальної політики Олена Кульчинська. На першому етапі важливо, щоб людина пристосувалася до протеза, навчилася користуватися ним. Це завдання первинного протезування. І тільки коли кукса вже сформована, а людина навчилася користуватися протезом, є сенс встановлювати більш високофункціональний. Тепер наші захисники зможуть отримувати протези з додатковими можливостями, не чекаючи закінчення строку експлуатації першого протеза, зазначила радниця міністра соцполітики. Понад 57 тисяч українців отримали кошти на ремонт житла або купівлю нового замість зруйнованого через бойові дії завдяки програмі «Є відновлення». Загальна сума виплат – понад 11 мільярдів гривень, заявив Михайло Федоров. «Є відновлення» – один з найскладніших сервісів в історії цифрової держави. Подібних послуг немає в жодній з країн. Наш досвід унікальний. Сервіс простий для користувача, де водночас відбуваються десятки процесів. Підтягуються дані з реєстру пошкодженого та зруйнованого майна, перевіряються дані в інших реєстрах, здійснюється робота комісій на місцях тощо. Нам вдалося запустити зручний і доступний сервіс для українців, який завдяки цифровим інструментам забезпечує максимальну прозорість процесів та мінімізує будь-які корупційні ризики, зазначив міністр цифрової трансформації. Програма запрацювала у травні 2023 року з послуги отримання 200 тисяч гривень грошової допомоги на ремонт. Сьогодні також можна одержати до 500 тисяч на відновлення житла або сертифікат на купівлю нового, якщо неможливо відбудуватися.
В Україні триває реєстрація на додаткову сесію національного мультитесту. Українські вступники можуть зареєструватися до 15 травня, повідомляє телеграм-канал «Дії». Для цього необхідно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з «Дією», поширити там свої дані з ID-картки або закордонного паспорта, які підтягнуться автоматично. Далі заповнити форму та ввести контакти для зв'язку, обрати предмети і місце проходження мультитесту. Користувачі, які створили кабінет раніше, проте отримали відмову, мають дозаповнити необхідні дані в уже створеному кабінеті. Деталі про процедуру реєстрації на сайті.
У першій підземній школі України, розташованій у Харкові, провели пробний навчальний день. З наступного тижня тут навчатимуться 620 учнів. До вересня у місті планують побудувати ще три підземні заклади, повідомив у телеграмі очільник міста Ігор Терехов. Відомо, що у першій підземній школі Харкова зможуть навчатися майже 900 дітей. Заклад спорудили за півроку. Вартість будівництва майже 59 мільйонів гривень. У школі 20 сучасних кабінетів.